Побатальйонно. На двох лінійних дистанції. На плече. Рівняння праворуч. Кроком. Руш!
На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. Військовий парад відкривають наймолодші учасники урочистого заходу – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду строєвого розрахунку з тамбурмажором, відмінник навчання, ліцеїст Володимир Кузьменко. Чітко крокують Хрещатиком ліцеїсти Андрій Бурба, Михайло Бабченко, Артур Жаховський та Павло Мастицький, батьки яких виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Начальник ліцею, Герой України, полковник Ігор Гордійчук. До трибуни наближається група прапороносців з прапорами видів Збройних сил України та бойовими прапорами звитяжних військових частин, особовий склад яких виконує конституційний обов'язок в районі проведення АТО. Ці почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги видів Збройних сил та інших військових формувань. На історичному майдані столиці України офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який у цьому році відзначив сто другу річницю від початку підготовки офіцерських кадрів. вісімдесят відсотків офіцерів, що навчаються в університеті, є учасниками антитерористичної операції. Парадний розрахунок очолює перший заступник начальника Національного університету генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. На чолі підрозділу бойовий прапор славної сімдесят другої окремої механізованої бригади. У строю учасники антитерористичної операції сержант Олексій Ковтун, солдати Олександр Гоян та Ярослав Слащев. Зведену колону очолює полковник Артур Луньков.
На Майдані Незалежності легендарна морська піхота. У складі зведеного парадного розрахунку військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, які сьогодні сумлінно виконують завдання в районі проведення АТО. Очолює парадний розрахунок командир бригади полковник Дмитро Телятицький. Головною площею столиці крокує крилата піхота. У складі парадного розрахунку воїни-десантники, учасники бойових дій, які своєю звитягою та мужністю під час визволення Донбасу підтвердили гасло В Д В «Ніхто, крім нас». За мужність та героїзм більше двох тисяч десантників відзначено державними нагородами. Очолює колону командир дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади полковник Олег Гудь. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, героїв, які є резервом першої окремої танкової бригади. Хід відбиття російської збройної агресії переконливо довів необхідність мати підготовлений резерв, здатний оперативно забезпечити потребу Збройних сил під час виконання поставлених перед ними завдань. На чолі зведеного підрозділу командир бригади полковник Сергій Маленко. Хрещатиком крокують військовослужбовці спільної литовсько-польсько-української бригади. Бригада має трьохбатальйонний склад, призначена для участі в міжнародних операціях з підтриманням миру і безпеки та є переконливою демонстрацією ефективного військового співробітництва між нашими країнами. На марші курсанти славетного навчального закладу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. двісті сорок три випускники академії, учасники антитерористичної операції, нагороджені високими нагородами. П'ятеро із них удостоєні звання Героя України. Парадний розрахунок очолює начальник факультету ракетних військ і артилерії, лицар ордена Богдана Хмельницького, полковник Ярослав Весельський. На Хрещатику урочисто крокують кращі офіцери і курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед них відмінники навчання сержант В'ячеслав Петренко, курсанти Євген Машурін, Михайло Харьков і багато інших. Очолює зведений підрозділ начальник університету генерал-майор Андрій Алімпієв.
Урочистим маршем головною площею столиці крокують курсанти Інституту військово-морських сил Збройних сил України. У складі парадного розрахунку учасники антитерористичної операції Володимир Босенко, Олег Боцула, Сергій Савченко, Анатолій Довгошеєнко, Сергій Голокоз. Парадний розрахунок очолює начальник інституту, капітан першого рангу Ростислав Шаров. Перед трибуною майбутні офіцери сил спеціальних операцій. Урочисто крокують хрещатиком курсанти військової академії, учасники антитерористичної операції, кавалери ордена за мужність третього ступеню, курсанти Володимир Собіпан, Вадим Лінкін, Юлій Терехов та Юрій Кравчук. Колону очолює начальник академії генерал-майор Олег Гуляк. До трибуни наближається парадний розрахунок Житомирського військового інституту імені Корольова. Особовий склад інституту бере активну участь в проведенні АТО, здійснюючи високотехнологічну підтримку її проведення, використовуючи власні сучасні науково-технічні розробки. На чолі парадного розрахунку начальник інституту генерал-майор Олександр Левченко. На марші батальйон військового інституту телекомунікацій та інформатизації, який готує фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. Випускники інституту надійно забезпечують бойове управління військами у зоні проведення АТО. Колону очолює начальник інституту полковник Євген Степаненко. На головній вулиці столиці представники Національної академії внутрішніх справ. За майже вікову історію в Національній академії підготовлено понад п'ятдесят тисяч юристів і правоохоронців. Парадний розрахунок очолює ректор академії, генерал поліції третього рангу Володимир Чернєй. Майданом Незалежності крокує спеціальний батальйон двадцять п'ятої бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним із яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Габрик.
Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За вісімдесят п'ять років свого існування навчальний заклад підготував більше тридцяти тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато з яких сьогодні виконують відповідальні завдання в районі проведення АТО. Очолює парадний розрахунок заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабалін. Крокують прикордонники України. Уперше на святковому Хрещатику нове обличчя кордону. Військовослужбовці призвані у рамках реформи підрозділів прикордонного контролю. Їх завдання – забезпечення кращих європейських стандартів здійснення прикордонних формальностей. Очолює парадний розрахунок ректор академії генерал-майор Олег Шинкарук.